Привіт, це дід Василь. Значить, було у батька три сина. Два вже дорослі, а один ще школяр. От якось батько каже старшим синам: "Хлопці, заведіть корову до бугая. Та дивіться, щоб там було все по-людськи". Ну, повели. А малий за ними ув'язався. Да. Немає, нема, немає, нема, хлопці, де ж після обіду йдуть, блін. Замучені всі такі потні, грязні. Батько каже: "Хлопці, що ж так довго були, а?" "Батько, ну ви ж самі казали, щоб було все по-людськи. То ми поки корову на спину положили, поки бугая на коліна поставили". Да. А малий же в цей день школу прогуляв, а на завтра вчителька його спрашує: "Чого тебе вчора в школі не було?" "Так, корову до бугая водив". "Хе, а батько що, не міг?" "Батько то міг би, звісно, ну бугай же все-таки лучше". Да. А це йде хлопчик по вулиці, а навстречу йому председатель колхоза, а збоку пасеться бугай. І коли порівнялися, хлопчик до бугая: "Здравствуйте!" А председатель не поняв, що це таке, з якимось бугаєм ти здороваєшся, з председателем колгоспа не здороваєшся? Хлопчик каже: "А що з вас взяти? От дивіться, цей бугай погуляв з нашою коровкою. Що ми маємо? Телятко маємо, молочко маємо, сметанку маємо, сир маємо. А ви вже третій год до моєї мами трахать ходите, хоч би раз 100 грам конфет принесли. Хе. Пока.